Більшість українців приїжджають в США з чіткою метою – заробити більше, створити краще життя для себе та сім'ї і, можливо, назавжди залишитися в США. Але дуже швидко вони опиняються в щурячій гонці за успіхом, яка виснажує фізично, морально і фінансово. Я коли був дитиною, думав, що якщо добре бігати, то отримаєш медаль. А тут біжиш, біжиш, а в кінці кредит на тридцять років. І це не просто пафосні слова від якогось рандомного українця з YouTube. Це реальність, в якій я живу уже десять років. Але доходити до мене почало це тільки зараз. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні будемо говорити про такі перегони, в яких, можливо, саме ви берете участь, а можливо і ні, вирішувати вам. Тут я поділюсь досвідом десяти років перебування в такій гонці. І я знаю, що є люди, в яких може бути інша історія, набагато успішніша. Але це моя історія, мій досвід. Я ділюсь нею для того, щоб у вас цей шлях зайняв набагато менше часу, ніж в мене. Я для себе визначив п'ять основних причин. Почнемо з першої причини. Ілюзія американської мрії. Прилетівши в США, логіка була проста. Америка – країна можливостей і можна легко розбагатіти, працюючи більше. Варто лише працювати по дванадцять-чотирнадцять годин на день. Спойлер, працював я більше, а розбагатіла тільки моя кредитна історія. Частково це правда, важка праця приносить результати, але не завжди так швидко, як здається. Перші роки в Америці – це період адаптації, коли здається, що успіх залежить тільки від наполегливості. Почавши інтенсивно працювати, я отримав перші гроші. І це моментально здавалося, що зараз я почну працювати ще більше, дуже швиденько віддам ті гроші, що винен, і буквально через декілька років буду багатою людиною. Перші роки еміграції – це більше про виживання, ніж про багатство. Нова мова, система податків, дорогі страхові полюси, кредитна історія, оренда житла, постійні рахунки. В цей момент приходить розуміння: ага, тоді треба ще більше працювати, і все буде добре. Друга причина – соціальні мережі та успіх інших. Зізнайтесь, ви теж бачили ці історії в соцмережах. Хтось приїхав в США кілька років тому, а тепер уже постить фото нового будинку, Феррарі, подорожей. Це створює відчуття, що всі тут буквально купаються в грошах. Ну, в мене теж є фото з Феррарі, правда, це фото коштувало чотириста п'ятдесят доларів. Але ще одна правда, я за нього не платив. Соцмережі показують тільки фасад. Багато людей беруть дорогі машини в лізинг, будинки в іпотеку, живуть від зарплати до зарплати, але продовжують створювати картинку успіху. Часто позаду історій успіху стоять кредитні борги, робота без вихідних, декілька підробітків, відсутність особистого життя. Тож, якщо здається, що всі навколо вже досягли успіху, а ви ні, просто пам'ятайте, кожен платить свою ціну. У мене вже є про це відео, я залишу його в закріпленому коментарі. Навіть якщо ви не звертаєте увагу на те, що там в соцмережах, то все одно є соціальний тиск. Якщо ти в США, то мусиш досягти успіху. Це нагальне правило, яке змушує брати кредит на дорогі авто, житло, навіть якщо це фінансово ризиковано, а подеколи навіть і невигідно. Такий тиск подіяв на мене після періоду адаптації в США, десь на третій рік мого життя тут. В мене була така думка. Ти вже третій рік тут, а їздиш на хто зна чому. Toyota Corolla двохтисячного року. Пора брати кредит, щоб всі бачили, що ти заробляєш. І обов'язково машину з салону, і обов'язково кредит під десять відсотків річних. Ми часто порівнюємо свої результати з іншими, навіть якщо ці історії не зовсім реальні. Четверта причина – робота понаднормово та прагнення швидко заробити. Багато хто бере по дві-три роботи одночасно, працюють без вихідних, щоб швидше накопичити капітал. Я теж так пробував. Були в мене періоди, коли я мав три роботи. На третій роботі я вже сам не знав, чи це нова зміна, чи це я просто забув піти додому. Також багато хто з вас знає цю історію, коли я мав другу спробу почати працювати на траку, де є більші гроші. Перший раз я відмовився від цієї ідеї ще по приїзду, а на другий раз я все ж таки отримав сі ді ел, але так і не працюю в цій сфері. Але зараз не про це. Тоді основним рушієм якраз були соціальний тиск і бажання вже на кінець швидко заробити ті гроші. Назар, ти вже п'ять років в Америці, але так толком нічого не заробив. Іди на трак, там заробиш бігом. Виникає пастка. Ти звикаєш до високих доходів і вже не можеш повернутися до меншого рівня життя. В цю пастку я не потрапив, бо так і не працюю на траку. А ще відсутність work-life balance. Сім'я, хобі та відпочинок відходять на другий план, якщо ти весь час намагаєшся знайти собі більше роботи. П'ята причина і, мабуть, сама важлива – вплив американської системи. Ви коли-небудь відчували, що працюєте більше, ніж хотіли б, але гроші все одно кудись зникають? Або що фінансова зобов'язаність змушує вас постійно бігати вперед, не даючи перепочити. У США це нормальна ситуація. Американська система побудована так, що навіть якщо ти заробляєш добре, повністю розслабитися важко, бо навколо тільки говорять про нові витрати, кредити та податки. США – країна споживання. Це місце, де споживання є частиною культури. Тут рекламується стиль життя, в якому ти маєш купувати більше, ніж тобі потрібно.
Новий телефон щороку, машина в лізинг, щоб міняти кожні три-п'ять років, будинок, іпотека на тридцять років. Більшість навіть не задумується, чи реально їм потрібні всі ці речі. Вони просто включаються в систему. Люди, які приїжджають в США, швидко адаптуються до цього темпу, бо тут так заведено. Американська фінансова система побудована навколо кредитів. Навіть якщо у тебе хороший дохід, це не означає, що ти автоматично стаєш фінансово вільним. Тут навіть якщо ти вільний, твій гаманець у рабстві в банку. Як все працює? Вища освіта в кредит, будинок в іпотеку, машина в лізинг або в кредит, медичні рахунки теж у борг. Через це багато людей не можуть просто взяти і перестати працювати, навіть якщо б їм хотілося б. Ти береш один кредит, потім другий, і в результаті твій дохід йде не тобі, а банку. І все, коло замкнулось. Ти, можливо, би й хотів work-life balance, але ти вже живеш на ті гроші, які ще не заробив. Мій досвід тут простий. Я був там. Єдиного кредиту, якого в мене в США не було, це освіта. Мене від того відговорили. Я думав взяти кредит на навчання сорок дві тисячі доларів. Ось маленька статистика загальних боргів людей в США. Іпотечні кредити дванадцять цілих шістдесят одна сота трильйона доларів. Студентські позики одна тисяча шістсот п'ятнадцять трильйонів доларів. Автокредити одна тисяча шістсот п'ятдесят п'ять трильйонів. Кредитні карточки одна тисяча двісті одинадцять трильйонів. Інші споживчі кредити дев'ятсот п'ятдесят мільярдів. Середній борг на особу сто п'ять тисяч доларів. Середній борг на сім'ю сто п'ятдесят тисяч доларів. Америка – це країна конкуренції. Тут всі кудись біжать. Якщо не бігати разом з іншими, здається, що ти програєш. Це створює відчуття постійної нестабільності та необхідності працювати ще більше. Перед тим, як дам поради, як вирватися з цих щурячих перегонів, якщо ви вважаєте, що цей канал вартий вашої уваги та уваги інших людей, підпишіться на канал. Таким чином YouTube буде показувати це відео більшій кількості людей. Ну а якщо ви хочете підтримати канал ще більше, ви завжди можете підписатись на Patreon та YouTube Membership та отримати додатковий контент та змогу спілкуватися в спільноті. Дякую за будь-яку підтримку. Ось те, що я зараз намагаюсь робити, щоб не потрапляти на доріжку цієї гонки. Не порівнюйте себе з іншими. Замість того, щоб ганятися за е, статусними речима, варто визначити свої реальні цілі. Чи дійсно вам потрібний новий дорогий автомобіль? Чи варто спочатку створити фінансову подушку? Вчитися фінансовій грамотності. Важливо розуміти, як працює система податків, кредитів, інвестицій. Люди, які це усвідомлюють, не працюють вісімдесят годин на тиждень.
а будують довгострокову фінансову стабільність. Фокус на якість життя, а не на гонку за грошима. Успіх – це не тільки кількість зароблених грошей, це баланс між роботою, родиною, здоров'ям і відпочинком. Створити свій власний план успіху. Не подумайте, я не став менше працювати, ніж це було десять років тому. Можливо, навіть більше. Але чомусь я зараз впевнений, що мій план успіху цього разу спрацює. І як доказ цього, ось відео про те, як я віддавав свої борги в США. Переходьте сюди. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.